Дуже простий у приготуванні пиріжок, який називається іриска. Беремо одне яйце, додаємо п'ятдесят грамів цукру, трошки вінчиком розмішаємо, щіпку солі, пів пакетика ванільного цукру, м'яке вершкове масло сто грамів. Додамо ще одну столову ложку сметани, гасимо пів чайної ложечки соди оцтом, виливаємо все у масу. Тепер додаємо двісті п'ятдесят грамів борошна поступово та замішуємо тісто. Тісто виходить м'яке та піддатливе, ставимо його на п'ятнадцять хвилин до холодильнику. А тим часом готуємо начинку. Беремо дві штуки яєць, додаємо чотири столові ложки сметани та викладаємо двісті п'ятдесят грамів згущенки вареної, пів пакетика ванільного ще цукру, одну столову ложку крохмалю і, щоб було скоріше, все пробити блендером до однорідної маси. Подрібнемо ще горіхи, які є, можна грецькі чи можна арахіс, та й додаємо в начинку. Розмішаємо добре та й поки що відставимо. Виймаємо тісто з холодильника та розподіляємо його по змащеній формі олією, обов'язково роблячи бортики. Потім виливаємо усю начинку, ставимо у розігріту духовку на тридцять п'ять сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Виходить дуже смачно.